Бузок квітує. А з цієї сторони ще один. Я сформувала штампик. Так, ну ці дерева теж будуть на штампах. Вон прирости вже є. Будемо робити. Калина бульдонежська. Треба їх звідси пересадити, бо вони в цвітову гаму мені не вписуються. Тут у мене такі жовтенькі, оранжевенькі, червоненькі. А ці фіолетові треба убрати. Ну, це згодом. Хакура нішики засохла. І усьо. Сьогодні оприскала їх кущі троянди хорусом і назінексом якомусь, чи на назине. Коротше, від хорус від хвороб, а той від жуків, тлі і всякого добра. Красені, які красиві. Які красиві. Ну, це ж просто вау. Нарцизи мали бути. Я купувала, на картинці була оця трубчаска. Трубочка всередині оранжева, оранжева, яскрава. А прийшли не оранжеві. Не то, що хотіла. Я хотіла, щоб вони мені пасували в загальну гаму. Щоб вони були тут. Я їх вислала теж напівкругом. Щоб вони були яскраві серединки. А вони не яскраві, а бліді. Бліді. Ну і побачимо, може вони ще проявлять себе, але я не вірю. Тож косив сьогодні травичку і вони припилилися всі. Мої красуні, посаджені в прошлому році. Спірейки, Little Princess.
Лаванда, я її цього року не обрізала, вона в мене буде рано квітувати. Бо минулого року я її сильно застригла, і вона в мене дуже пізно квітувала і дуже мало. Так, а це вже у мене кущ спіреї Little Princess вже років 3. Троянди красуні. А це дивіться, який красивий нарцисик. Бачите, сімейного плану. Ось такий красень. Маленький, дрібненький, дуже симпатулечки. Так, переходимо на іншу клумбу. Будуть квітувати скоро луки фіолетові. Ой, ці тюльпани, вони просто, дивіться, які вони красиві. Як кучеряві. Трішки такі хвилясте листячко, вони дуже файні. Ось розквіли фіолетові. Так. А це спірея Golden Princess. Вона як золото. Жовтенька Golden. Ось така красунечка. Це бересклет Форчуна теж Golden. Ну, якийсь золотенький на сонечку. Красень. Нарцизи теж сімейного плану. Бачите, такі теж. Сосенка моя росте, прирости дає. Суня. Це лук шалот маленький. Ось тут теж такі самі заквітували. Красені, просто дуже симпатичні. Так, і в цій стороні в мене заквітували інші тюльпанчики фіолетові. Ось такі гарні бутони. І рожевенькі. Ось які красені. Білі. Сюди біленький попав, навіть не знаю звідки. О, біленький. Красивий. Я сьогодні полуницю підкормила, удобрила. Теж від всяких гризунів її покропила, порихлила і замульчувала. Так що в мене сьогодні був клубнічний день, полуничний день. Ось.